Добрий день, учні восьмого класу. Сьогодні на уроці у вас діагностувальна робота з теми «Словосполучення і речення, головні члени речення, тестування, завдання відкритої форми». Мета нашого уроку – перевірити знання про словосполучення, речення та його види, про головні члени речення. Перш ніж виконувати діагностувальну роботу, пропонуємо виконати вправу на повторення, яка має назву «Незакінчене речення». Це допоможе вам пригадати вивчений матеріал. Отже, продовжіть речення. Синтаксис – це, пунктуація – це, словосполучення – це, речення, граматична основа – це, підмет – це, присудок – це, двоскладне речення, односкладне речення. За метою висловлювання речення поділяються на: за емоційним забарвленням речення бувають, за наявністю другорядних членів речення поділяються. Розгорніть свої зошити, запишіть дату, запишіть тему уроку. Діагностувальна робота номер два з теми «Словосполучення і речення. Головні члени речення. Тестування. Завдання відкритої форми».
Робота складається із тестових завдань, завдань на відповідність та завдань відкритої форми. Біля кожного завдання вказана кількість балів за його виконання. Правильні відповіді ви отримаєте у свого вчителя. Починайте виконувати роботу. Бажаємо успіхів! Перше завдання. Правильно визначено головне слово в усіх словосполученнях рядка. Лише словосполучення наведено в рядку. Третє завдання. Поширеним є речення А. Петрик гнув кирпу. Б. Іван хоче навчатися. В. Повіяло холодом. Г. Відповів кожен з нас.
Четверте завдання. Дієслівним є словосполучення. А. Захоплення гравюрою. Б. Дотримання правил. В. Продовження серіалу. Г. Вивчити на пам'ять. Д. Складання іспитів. П'яте завдання. Неправильно утворене словосполучення. А. Дякувати директорові. Б. Вибачати сина. В. Розумітися на музиці. Г. Рухомий рядок реклами. Д. Музична школа.
Шосте завдання. Простий підмет ужито в реченні. А. Кожен із нас талановитий. Б. Серпень з вереснем зустрілися. В. Жити – це значить любити. Г. Там горять сотні свічок. Д. Водити за носа значить обманювати. Сьоме завдання. Простий дієслівний присудок ужито в усіх реченнях, окрім А. Хотіла б я пролісків у січні. Б. Нехай співають діти. В. Він дав від коша. Г. Почав накрапати дощ. Д. Розумна людина завжди буде навчатися.
Восьме завдання. Установіть відповідність. А. Він дуже хотів допомогти бідолашному. Б. У хаті зібрався гурт дівчат. В. Починалось літо. Г. Ви знаєте, як липа шелестить? Д. Степ, струсивши із себе росу, горить рівним жовто-зеленим кольором. один. Непоширене речення. два. Речення зі складеним підметом. три. Речення зі складеним присудком. чотири. Складне речення. Дев'яте завдання. Визначте вид словосполучень за способом вираження головного слова. Припорошений снігом, дуже весело, котлета по-київськи.
Десяте завдання. Спишіть, поширюючи речення другорядними членами речення. Члени речення підкресліть. Дерева шумлять, починає накрапати дощ. Одинадцяте завдання. Складіть чотири-п'ять зв'язних речень про улюблену пору року, використовуючи поширені і непоширені речення. Головні члени підкресліть. Випишіть з речень три словосполучення і зробіть їх розбір.
Дякуємо за увагу!